Що це біса було?
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі!
Ха, впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо.
Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто.
Та напали на мене, вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш.
Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути, у медика перевіришся і з барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Косий! Ну йоперний театр! Рахунки звести вирішив, так? Як же все це курва невчасно! Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо? А ти чого тут штани протираєш? Дуй в залісся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Є питання? Давай в темпі. Якщо тебе тут побачать, то будеш потім з усією вартою воювати.
Слухай, а ти взагалі хто?
Звичайний сталкер. Колись був провідником, водив людей дорогами зони. Потім, щоправда, заблукав в житті. Так що довго зі мною не ходи, погано закінчиш.
Ти згадував варту. Хто це такі?
Охорона НД-часу, здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. <laughs> А неофіційно майже вся зона під нею ходить. Іншим угрупуванням таке навіть не снилося. Вони, звичайно, спробували, але Коршунов швидко показав, де їхнє місце, щоб не пленталися під ногами у нового світу. Коротше, краще варто обходити якнайдалі. І точно не чеши їм язиком про все це.
Про які сенсори ти згадував?
Це вартівська штукенція, типу бортового самописця. Записує все, що навколо загону відбувається. Як попаде не в ті руки, а ще гірше в ті... О, краще не думати про це.
А ти всім допомагаєш? Чи я якийсь особливий?
Як казав мій уявний батько, можеш чимось допомогти, синку, то допомагай, а не можеш – не заважай. <laughs> Так що давай, не заважай. Ну, або допомагай. Тут неподалік на поштовому мої хлопці. Віднеси їм пару аптечок. І добру справу зробиш, і знайомства заведеш, і звідси швидше звалиш.